Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. І сьогодні я хочу відповісти на найпоширеніше запитання, чи можливо підготуватися до НМТ з математики самостійно. Може, на здивування багатьох я скажу, що це реально, що можливо підготуватися самостійно, але є великий список але. По-перше, необхідно слідувати чіткому плану. По-друге, необхідно бути зібраним, мати мотивацію, мати бажання і не потребувати, як то кажуть, чарівного пенделя. Значить, коли ми бачимо великий список курсів, велику кількість репетиторів, ми обираємо собі спеціаліста, який нам буде допомагати. Це не те, що є вчитель, це є куратор, який вас веде за руку у момент підготовки до НМТ. Але досить часто ми говоримо про те, що, в принципі, всі складають, і я складу, спробую сам. Тоді варто розподілити правильно свої сили, час і спланувати. Тому давайте поговоримо, хто ж міг би підготуватися до НМТ з математики самостійно. По-перше, якщо ви вже зібралися це робити самостійно, у вас має бути база. Якщо ви не вмієте додавати дроби і взагалі не розумієте, як розв'язувати квадратне рівняння, і якісь такі елементарні речі про трикутники, чотирикутники для вас здаються досить складними, то я можу сказати, що ви потребуєте все-таки людини, яка вам буде допомагати. Це не обов'язково буде репетитор, це може бути навіть друг, сестра, брат, той, хто хоч би трішки розбирається в цих поняттях. Але ж якщо у вас є база, і, в принципі, ви ходили до школи і виконували домашні завдання, а це є обов'язковим фактором, тобто має у вас бути база, у вас має бути системна підготовка, і ви звикли працювати, тоді ви можете братися за підготовку до НМТ самостійно. Що робити? Все, я вирішила, що я буду працювати самостійно, що мені робити? По-перше, треба завантажити програму. Програма, вона так і називається, але називається вона програма ЗНО. В принципі, все ті самі теми, які в нас в програмі ЗНО. Потім, згідно цієї програми, треба чітко виписати теми і скласти план. До речі, якщо у вас проблеми із планом, із виписати теми, ви можете зайти на мою сторінку Instagram, маякнути, сказати «хочу план», і я вам обов'язково цей план скину. Найменше тем, на на які ми можемо розбити весь курс, це 35-40 тем. Тобто реально, якщо ми кажемо 40 тем і кожну тему ми будемо вивчати один тиждень, то нам треба 40 поділити на 4, бо в місяці десь у нас 4, а то буває 5 тижнів, це нам треба 10 місяців. Тобто, в принципі, давайте вже будемо розпочинати нашу підготовку. Тому що можуть бути форс-мажори, може бути там десь хтось захворів, ми збилися з плану, велике перевантаження іншої інформації, і ми вибиваємося з плану і встигаємо підготуватися. Тому, якщо ви вирішили готуватися, розпочинайте вже одразу. Ось, є в нас план. Що ми робимо далі? Далі ми чітко розписуємо по місяцях, що ми коли робимо. Немає такого, що там я погортав YouTube, погортав Instagram, о, класне відео, я подивився, воно мені зайшло, все, я розумію, як це робити. Ні, так не працює. Якщо ви хочете класно підготуватися, вам треба чітко слідувати плану і розглянути абсолютно всі теми. Тобто ви бачите, що у вас є план, ви розписали перший місяць, там липень, перший тиждень така тема, другий тиждень така, все, теми в нас є, в нас план розписаний, і ми намагаємося слідувати цьому плану. Як нам слідувати цьому плану? Найболючіше запитання – це вам треба підбирати завдання, що стосується цієї теми. Чи достатньо купити якийсь там підручник? До речі, непогані підручнички, за якими більшість працює, це 4 томи Кличка, але там є такі завдання, які зовсім не НМТшного характеру, є набагато складніші завдання, але класно те, що там є відповіді, є теоретичний матеріал, але, бачите, багато але, головне не обирати один підручник, а у вас має бути декілька джерел, тому що НМТ, почерк НМТ кожного року він своєрідний. І коли ми будемо працювати з одним підручником, ми будемо очікувати таких завдань. В загальному вся програма розглядається в школі. Якщо ви вчилися в школі, для вас не буде ніяких таких новин, ну, за винятком параметрів, тому що значна кількість учнів їх не розглядає в шкільному курсі, дехто з вчителів їх уникає, але ну, якщо ви йдете на НМТ, ви свідомо розумієте, що 200 балів – це 12 балів, це найвища оцінка, що цю оцінку можуть отримати реально обдаровані, талановиті учні, учні з математичним складом розуму, тобто це не просто фішка і це не просто так вгадав і все. Тобто, якщо ви розраховуєте на 180, тобто все крім параметрів, так, ви можете реально це зробити, підготуватись. До речі, параметри також можна розглянути, купа відео на Ютубі, за якими можна навчитися. Не про це. Ми говоримо про те, що ми вже визначились і що нам робити. Наприклад, у мене тема, от на цей тиждень у мене запланована тема, ну, скажімо, ірраціональні вирази.
Що мені треба? Мені треба згадати все, що стосується кореня квадратного, кореня n-ного степеня, дії над ними, тобто все, що стосується цієї теми. Я беру підручник, я беру тести, я беру посібнички до підготовки до НМТ і починаю розв'язувати. Головне, щоб в цих посібниках були відповіді, щоб ви розуміли, що ви розв'язали правильно, і бажано, щоб там були розв'язки, щоб ви могли скоригувати. Ось, коли ви порозв'язували, ви можете підкріпити це відео на Ютубі. Але така порада, коли ви дивитесь відео на Ютубі, запам'ятайте, це не кіношка, яку ви просто монотонно подивилися. Моя порада, щоб ці відео реально заходило, що ви робите? Ви вмикаєте, ви дивитесь, бачите вираз, да, от ми говоримо про раціональні вирази, ви бачите вираз, і ви записали цей вираз, зупинили відео і намагаєтесь самі розв'язати. У вас вийшло, не вийшло, ви щось отримали, вмикаєте відео, дивитесь, як розв'язали безпосередньо той чи інший вчитель, репетитор чи студент, хто ви там бачили, розв'язує, і дивитесь, чи у вас правильно чи ні. Але в нас тут є одна проблема. Проблема в тому, що все, що в нас зливається в YouTube, це не завжди перевірена інформація. Тобто, якщо ви довіряєте тому чи іншому блогеру, тому чи іншому репетитору, звичайно, ви звіряєтесь, ви працюєте і ви маєте результат. Тобто, подивились завдання, розв'язали, подивились відео, зрозуміли, що ви все правильно робите. Не зрозуміли, що ви все правильно робите після того, як ви подивилися відео, я раджу ще раз самостійно розв'язати для того, щоб закріпити. Оця ніби з одного боку незрозуміла робота над помилками, коли ми робимо те саме, що ми вже бачили, вам здається, що це безглуздо. Ні, це не безглуздо. Повірте, якщо ви одні й ті самі завдання декілька разів розв'язуєте, воно на підсвідомості відкладається і запам'ятовується не те, що цей приклад, а шлях у вас просто вирівнюється і вам стає набагато зрозуміліше. І коли ви бачите схожі завдання, звичайно, вам вже легше. Тобто, у вас тема, ви розв'язували завдання з якогось посібника, ви подивились відео, і ви повинні розуміти, що навіть якщо ви читаєте тему, ось ви бачите тему, ну, скажімо, суміжні вертикальні кути, вам здається, ну така тема, я ж її знаю, не буду я її робити. Ні-ні-ні, не робіть фатальної помилки, тому що коли ви розв'язуєте, ви ж повторюєте, плюс до всього ви начитуєтеся. Що таке начитуєтеся? Найбільша проблема, коли ви приходите на НМТ, у вас ось така текстовка, ви її лякаєтеся і ви не розумієте, що вам робити. Тому оцей стан начитання, да, ну, я не знаю з точки зору філології, як правильно сказати, коли ви вчиталися в умову, ви зрозуміли і ви дали пояснення. Да? Нехай ви не пишете це пояснення, ви собі пояснили, як ви розв'язуєте. Оцей шлях з точки зору математики, він є найважливішим. Тобто оцей логічний ланцюжок від прочитання умови до формування там, чи рівняння, чи ходу розв'язання і розв'язку, це є, ну, найтоповіший, найважливіший шлях. Тобто, коли ми кажемо вчити формули чи не вчити, ми кажемо, їх вчити не треба, їх зазубрювати не треба, треба багато розв'язувати. Коли ви розв'язуєте багато, зрозуміло, що ви пропускаєте через себе всі, всі формули і ви з часом їх запам'ятовуєте. Тобто ви зрозуміли, що процес підготовки, він який? Ви розпланували і кожен тиждень йдете по певній темі. Звичайно, це можливо, але будуть у вас такі моменти, такі етапи, що вам буде здаватися, ніби спочатку все ок, я справляюсь, я молодець, я там супермен. І приходить такий період, коли, ну, це, як правило, десь 2-3 місяці ви працювали, і ніби потрапляєте в такий тупік, і здається, я скільки працюю, а щось я ніби на одному місці. От цей момент головне не опустити руки. Цей момент трапляється абсолютно у всіх, навіть якщо ви працюєте з репетитором, чи в якійсь такій компанії, да, курси, якась така групка, все одно цей період наступає. Тому що ви очікуєте швидкого результату. Не очікуйте швидкого результату, просто помаленьку працюйте. Коли ви пройшли все, от ви розпланували, ви розв'язували, ви отримали вже певні знання, щось згадали, щось забулося. Процес повторення. Як має виглядати процес повторення? Процес повторення має виглядати як розв'язання тестів у форматі НМТ. Зараз це, на щастя, цих тестів купа. Тести попередніх років, різні збірнички, різні посібнички. Тобто ми сідаємо і розв'язуємо. Тобто ось ця солянка така, яка є у форматі НМТ. І чим більше ми розв'язуємо, тим краще. І ще одне, коли ви їх розв'язуєте, обов'язково відводьте собі час. Ми говоримо, що в нас 60 хвилин для написання математики, було цього року, було минулого року. Я раджу, щоб ви розпланували свій час так, щоб ви витрачали не більше, аніж 50 хвилин. Ну, от 45-50 хвилин – це ідеально, тому що врахуйте, що у вас там будуть такі фактори, як стрес, нові умови, ну, все те, що вас буде відволікати, комп'ютер, який зависає, наприклад, так. Ось, тобто ви повинні розуміти, що буде ряд факторів, які будуть знижувати вашу розумову діяльність, працездатність, логіку. Ну, вам буде заважати те, що вам вдома не заважає. Це різні умови, ви маєте це враховувати. Тому, коли ви проходите узагальнюючі тести, витрачайте 50 хвилин, щоб у вас був той люфт часу, який ви зможете використати безпосередньо на тестуванні. Що стосується формул, ще одна важлива фішка стосується всіх, чи ви готуєтесь самостійно, чи ви готуєтесь з репетитором, чи ви працюєте на курсах, чи ви просто на якихось факультативах в школі. Зверніть увагу, фішку про формули – це те, що мої учні вже пропустили через велику кількість років, що ми вже пристосувалися до цього. Це формули, які в нас є в довідкових матеріалах на НМТ. Роздрукуйте ці чарівні три листочки. От прямо зараз роздрукуйте ці чарівні три листочки, покладіть перед собою, і коли ви розв'язуєте, старайтесь знайти ту формулу там. Тому що якщо ви знаєте, а там є вона, я потім подивлюся, поки що я подивлюсь зошит, це так знов же не працює, тому що ви маєте розуміти, де вона знаходиться. Плюс до всього, коли ви туди дивитесь, ви звикаєте і знов же ви її запам'ятовуєте. Коли ви працюєте і ви бачите, що формули там немає, що робити? Ви дописуєте там, в тому блоці, от, наприклад, якщо ми говоримо про прямокутний трикутник, і ми реально бачимо, що там немає, ну чого там немає такого важливого, радіуса вписаного, описаного кола навколо прямокутного трикутника, площі прямокутного трикутника, ви їх туди дописуєте, воно залишається тут у вас в такій пам'яті блоком, і з часом ви ці формули запам'ятовуєте. Ось так. Тобто, на питання, чи можливо, я кажу, що можливо. На питання, чи кожен може, кажу однозначно, що не кожен може. Когось треба вести за руку, і, до речі, на сьогоднішній день таких учнів досить багато. В чому проблема? Проблема в тому, що не всі виконують регулярно домашні завдання. Тобто в нас школа йде паралельно нашого життя, і це найбільша проблема. Чомусь ми вважаємо, що школа нам нічого доброго не зробить, що школа – це зло, але повірте мені, яке б це не було зло, вона формує в нас звичку виконувати домашні завдання, працювати. І як би вам не хотілося, або як би це не було модно, повірте мені, якщо ви хоч би в 11 класі звикнете працювати із тими предметами, ну, будемо казати, хоч би з тими предметами, які ви складатимете на НМТ, це буде на користь. Тобто, коли я працюю з учнями і вони кажуть, от ми ваші домашки зробили, а шкільні ми робити не будемо. Мені це не подобається. Не тому, що, ну, ніби мені має бути приємно, да, мене поставили в пріоритет. Ні. Учень має розв'язувати домашні завдання, які б вони не були, банальні, не банальні, складні, прості, однотипні. Домашні завдання – це також тренування. Тому Поставтесь до домашніх шкільних завдань досить серйозно. І якщо ви звикнете, оця система все-таки вона вам буде в нагоді. Не опускайте руки, працюйте, і все у вас буде ок. Обов'язково розв'язуйте НМТ попередніх років для того, щоб зрозуміти, наскільки подача матеріалу відрізняється від того, що ви звикли бачити в школі. Ось. Ну а якщо ви розумієте, що самі ви не потягнете, знайдіть спеціаліста, який вам допоможе. Зараз велика кількість репетиторів і курсів, але чомусь більшість віддають перевагу індивідуальним заняттям. Я вважаю, що підготовка до НМТ має бути все-таки групова, тому що на загальному фоні, це навіть і не конкуренція, але взагалі на загальному фоні учень може себе оцінити. Чому? В школі інколи ставлять 10, 11, а коли учень себе бачить на фоні інших, інших, інших учнів, і він вже розуміє, що тут трішечки він не дотягує до того балу. Або буває навпаки, учня недооцінюють, у нього стоїть там 5-6, а він бачить себе на іншому фоні, і він розуміє, так, не все втрачено і все в мене буде ок. Так от, якщо ви шукаєте репетитора або ви шукаєте доцільні класні курси по підготовці до НМТ з математики, я чекаю вас на своєму онлайн-курсі «Оптимальний». Буквально через тиждень ми стартуємо, ми починаємо 1 липня вже навчання, курс неймовірний, все, що треба, ми розглянемо, все, що треба, ми повторимо. Це постійна підтримка мене як викладача, я не тільки керівник, я є і куратором кожного учня, який працює на моїх курсах. Я чекаю вас і будемо готуватися разом. Ну що ж, а якщо є потреба вас в плані і ви хочете спробувати самостійно, пишіть мені в Instagram, я вам надішлю план. З вами була я, Олена Мельниченко, і мій колосальний досвід підготовки учнів до вступних іспитів, до ЗНО і до НМТ. На все добре! Нехай підготовка для вас буде не виснажливою, а такою, яка приведе до успішних балів. На все добре!